Ліна Костенко. Дума про братів Неазовських. Драматична поема, старовинний лейтмотив якої звучить то тихіше, то голосніше, залежно від вітрів історії. В місті їде віз, і все з ним розминається: дерева, люди, обрії, зірки. На возі двоє, спиною до спини, вони сидять, закуті у кайдани: Павлюк молодший і старий Томиленко, козацький гетьман та його споборник, а третій, руки скручені сирицею, Сахно Черняк, ще зовсім молодий.
Ми проїжджаємо повз твоє село. Возів багато, а ми в кінці обозу. Стрибай у рів, до ночі перележиш, а там і гайда, навпрошки додому.
А ви?
А ми в'язні, ми приречені. У нас і дорога вже з ним остання. Уже десь тешуть дошки для помосту і ставлять колеса, щоб нас четвертувати.
Ти знаєш, може, нас повісять або зітнуть. Усе ж таки це легше.
На легшу смерть даремно не надійся. Ми в них на смерть козацьку заробили.
Ну, а хреста над нами хоч поставлять?
Хо-хо, чого схотів. Ще добре, як не спалять. На сизий попіл в мідному бику мені учора снився Наливайко. Так він казав, що в пеклі засчитають всі наші муки. Ми так швидше в рай потрапимо.
Ти так не жартуй, бачиш, він боїться.
Боїться? Він чого він учепився? Кажу, тікай. Ми їдемо, бо мусимо, бо нас везуть. Нас видали свої. Легким хотіли коштом відкупитись. Скрутили двох. Мовляв, це винуватці. А ось гетьман, а ось гетьман наш, а ось його поплічник. А нам простіть, ми будемо смирні.
Так це ж не всі. Все військо й не знало. Та ще й вночі це купка тих старшин.
Там купка, там ціле гнойовище. І Наливайка ж видали свої. Такі орли, один орліше іншого. Лицарство, честь, а дійдеться до діла, рятуй шкуру. Та видає своїх.
І ти скажи, де є тому коріння? У чому річ, бо це ж не первина. Це що, на всіх поділене сумління?
Ні, це на все помножене вина.
Чудний ти хлопець, коли нас в'язали, чого ти прибіг? Напився б собі та й спав, як інші спали, напились і спали, аж гай шумів, так солодко хропіли.
Не всі хропли, 6000 було вбито, 6000 спали непробудним сном.
Умов його, нехай він нас облишить. Він теж мені як камінь на душі. Ось Верховний проскаче і прощайтесь, поки ще їдем на своїй землі.
Не слухає. Уперся, мов не чує. Учора покрай лісу зупинились, кажу, тікай! Тут сосни, тут яри. А він сміється, що я тобі, заєць?
Хай тупцю розтупцю.
В таких взувачках тільки й танцювати. Уже, мабуть, і зашпори зайшли.
Весна придивна, як не сніг, то хляпа. В таку погоду страшно журавлю. Оце ж летять і в небі обмерзають, і падають, і все-таки летять.
Я попліч вас зігріюся дарма що подерусь ваші сукна я домашки і кулями спобиваний кожух. Усе ж таки, людина при людині. А що погода? Може, воно й краще. Який хосен тепер нам поспішати? Ми ж не на ярмарок їдем до Прилуків.
У нього ж губи, глянь, аж посивіли. На йому у панщини розмова. Він не доїде, замерзне, пропаде.
Диви, димок за пагорбом. Напевно, отам уже твоє село.
Еге ж, отам, печері люди варяться. У мене хата на краю села. Так що, простіть, панове товариство, не можу вас гостину запросити.
А що, пішли, погрілися б з дороги.
Це б нам із клуні сіна унесли, ряденця ткані рівно постелили. Оцю тополю батько посадили, крізь неї небо світиться. Прощай.
Присунься ближче, я тобі зубами твої ремені розгризу. Бо нам із ним додому вже не світить. А ти навіщо пропадати? Ти молодий, вдатний до роботи. В тебе, напевно, мати ще жива. Якби жонатий був, може, ще й подумав.
Що? Жонатий? Так в тебе й діти є. Ану, злізай, щоб я тебе не бачив. Злізай, кому кажу. Штовхни його, бо я зараз його кайданами вперіщу. Очуняєшся, додому поповзеш.
Ти не кричи, ти вже мені не гетьман. Чи я у тебе воза пересидів? Яким же правом ти мене зганяєш?
І правом старшого, і волею стратинця. Ти мусиш волить предсмертну волю. Це мій наказ, кажу тобі, іди.
А я кажу, що ти вже не гетьман. І я тепер тобі не підлягаю. Сходів і їду.
В поривах вітру чути дзвін бандури. Він досі часом був як лейтмотив. Тепер посилився до впізнавання слова. Це старовинна дума про братів, котрі тікали з города Азова.
Знову за своє, та зрозумій же ти, пентюху упертий, ми тут по ділу, нас везуть на страту. А ти тут хто? Приший кобилі хвіст. Тобі он навіть ноги не зв'язали, тебе не дуже й кинуться шукати. А я гетьман, він Томиленко, а ти? Ніхто про тебе даже й слова не згадає.
Я їду з вами не по честь і славу. Я їду з вами, бо мені так ліпше.
Мені не треба милості твоєї. Я сам багатий, я живу вже вдруге. Я вже один раз був на ешафоті, мені тоді життя подарували. Так що воно дароване, не жаль.
Ти дуже гордий, ти кричиш від люті.
Нестерпно бути зрадженим, болить.
А стерпно бути заодно із тими, хто перемовчав, коли вас в'язали. Та все життя отак собі про себе знати, що ти не зрадник, ні, ти не відступник. Ти, Боже, здбав, не видав нікого. Ти просто вчасно очі опустив. І після цього здатися людиною не через вас я їду, а для себе.
Послухай, брате, думаєш, це легко прийнять, що хтось за тебе погибає. В мене болить і напрякає совість слізьми дітей і матері твоєї.
То не пили, пилили, не тумани вставали. Ой, да то три братики рідненькі, з землі турецької, з віри бісурменської, із города, із Азова, з тяжкої неволі утікали.
Ой, два коні, третій піша пішениця, як чужая чужениця, ой, то за конними біжить, підбігає, чорний пожар під білі ноги підгортає, словами промовляє. Браття любе, браття миле, станьте собі коні попасіте, найменшого брата пішого піхотинчика обождіте. Хоч один ви милосердіє майте, оправні кульбаки добич з коней скидайте. Мене, брата піхотинця, между коней беріте, хоч милю версту везіте, і доріженьку укажіте. Нехай я буду знати, куди за вами у городи християнські з тяжкої неволі утікати. Брат піший піхотинець за кінними біжить, підбігає, кров сліди заливає, за стремена хватає, словами промовляє. Браття любе, браття миле, хоч один ви милосердіє майте, назад коней завертайте, з піхов шаблі виймайте. Мені, брату, меншому пішому піхотинчику, з пліч голову здіймайте, в чистому полі поховайте, на поталу звіру птиці не подайте.
Ну а вони невже таки зробили?
А у вас хіба цю думу не співають?
Оце такі наливайка видали. І вас під боровицею вони ж. Ще, певно, там когось і підкупили. У табір кілько бочок укотив, щоб всі понапивалися і спали. Я ж не питущий, так ото й почув.
В неслушний час прибіг як оглашенний. Вони тебе й не думали в'язати. Так ти ж на них із шаблею своєю. Ну то вже що ж, зв'язали, повезли.
А зорі які, Господи, отак би дивився та й дивився.
Я не дивлюсь, моя вже зірка згасла.
Великий віз, а там воно малий, он срібний шлях чумацької гризоти. І що вони, коли ще нас взяли, давно везуть, вже тижнів, певно, зо три. Все їдем, їдем, ідем по землі, а мов на місці під тим самим возом.
Велике небо.
Або ми малі?
Вночі везуть і не стають обозом.
Щоб люди не виходили на шлях, по селах, щоб жінки не голосили.
Та може, воно й краще, кому як. Бо от мені не вистачило б сили. У мене жінка, я її жалів. Нехай таки їй і вві сні не сниться.
Я що сказав? Ану тікай у ніч!
А далі ж, як у той піши пішаниця.
Та як ішов, як сказано у думі, і побило його, і в полі три недолі. Одно безвіддя, друге безхліб'я, третє бездоріжжя. Війшов він на Савур могилу, думав, хоч куряву за братами побачить, а їх уже і сліду нема. Ліг він на Савур могилі, і на очі не гляне, і на ноги не встане, і голівка на плечах знемогла. Ти думав, що я тебе не примітив? Я тебе давно уже примітив. Як ти тоді у тому димовищі на ціле військо з шаблею йшов.
А він мене ще й з воза тут спихає. Я що, за вами пішки буду бігти? По цій дорозі, як той менший брат.
Оце сказав, ми ж не брати азовські. Якби ми із неволі утікали, то я б тебе на плечах би поніс. А ми ж з неволі, ми у смерть. То ми й не хочем брать тебе з собою. Року 1638-го, у середу постю, потратили козаків старших, що їх козаки видали, того-то Павлюка, і Василя Томашика, і Сахна Черняка, котрий, їх ужалувавши, сам поїхав з ними добровольно.
Сахно Черняк поїхав добровільно. Поїхав з ними добровільно сам. Якась побіжна згадка у львівському літописі. І все. Навіть про братів Азовських складено думу, а про нього ні. Можливо, у старовину поодинокі випадки порушення суспільної етики давали більшого резонансу. Але як поети могли прогледіти таку постать у віках, такий подвиг у віках?
Ні, це навіть не подвиг, це швидше жертовність. Жертовність як катарсис спокути, моральна підзвітність самому собі.
Негайно злазь! Кажу тобі, негайно! Ну хай вже ми, а ти куди, а ти? Ніхто про тебе ні словом не згадає, ані в піснях про тебе заридає.
Чого ж ви мене оставили тут, одного, як обмершого журавля? Мені ж там тепліше, з вами.